Бо в нас великий випуск про те, як я створюю контент, як це все проходить, чому вони звертаються саме до мене і як вони взагалі мене знаходять. Що треба робити, щоб бренди писали вам самі? Ми так не робимо. Вони мені говорили, що в мене буде дуже дорогий підписник. Я пройшла два курси. Взагалі, що треба робити, щоб до мене приходили підписники? Ну як так? Ну серйозно? Чотири лайфхаки по бюджетному бронюванню на Airbnb.
And just like that, back to square one. Lost another day, one.
Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. Сьогодні я вас забираю свій робочий день. Я вам покажу, як створюю UGC контент і трошки закулісся того, як його створюю самостійно своїми руцями. Поділюся своїми лайфхаками з пошуку бюджетного житла для зйомок. І також розповім вам, як мене знаходять бренди для співпраць і чому я сама їм не пишу. Поїхали! Для цієї зйомки я орендувала квартирку. Моя улюблена частина. Я з чемоданчиком. Це у нас база в таких стильних квартирках. Я вже вдруге в цьому апартаменті, я тут вже була, знімала контент. І на YouTube також я знімала, і ви могли бачити цей задній фон. Тут дуже великий простір, розділений на дві окремі квартирки. І дуже зручно, я була і в одній квартирці, і в другій. Ось ця друга набагато гарніша. Вона мені дуже подобається. Тут бачите, як гарно продуманий весь простір. Взагалі, ці квартири, які я орендую, я знайшла одного орендатора в Вроцлаві, який є архітектором і робить дуже гарні квартири під здачу саме на Airbnb. Сходу починаю готуватися до зйомочки. Приміряю кадр, дивлюся так, щоб воно мені подобалося, чогось не вистачає, одразу переносимо квіточку в кадр. Це, якщо чесно, бесік, щось переставляти, щось міняти, рухати для того, щоб кадр виглядав цікавіше. <laughs> Так, перевірочка. Ні. Нам не сподобалось місце для квітки, міняємо. Все налаштовано, тепер пробні кадри, які нікуди не війдуть. Мій супер лайфхак: беремо ноут, на якому ми включаємо проекцію з екрану айфону, і це реально дуже сильно допомагає контролювати кадр, бачити, як ти виглядаєш безпосередньо в кадрі. У нас два штатива, бо я знімаю і на Instagram, і для YouTube. Такий у мене сьогодні челендж. Це у нас костюмчик, який я сьогодні буду знімати.
Давайте я вам трошки розповім про закулісся роботи, яку я сьогодні виконую. Все почалося з того, що я написала в магазин Loo for You. Я написала їм з ціллю оформити замовлення. Зі мною зв'язався менеджер з їх магазину і запропонував мені зробити подарунок за одиницю контенту. Тобто моя задача буде виконати UGC контент Get Ready With Me. І хоча зазвичай я такі проекти беру тільки за гроші, тут в мене був поклик душі, і я не могла не погодитись на це. Більше того, в мене зараз такий застой, а тут вони мені написали, це таке якесь було дуже приємний момент такий був. Тому я орендувала цю квартиру. Хоча мене ніхто про цього не просив. Просто я хотіла, щоб це було на вищому рівні. Я хотіла, щоб це підходило їм під їх сторінку. Тобто я продумала, що в них такі кольори, ідеально їм підійде ця квартира. Взагалі мені часто пишуть бренди і бізнеси про співпрацю. Чому вони звертаються саме до мене і як вони взагалі мене знаходять? Тут відіграє велику роль мій контент, який я створюю постійно на інстаграмі. Головне це те, що я постійно на виду. Я постійно створюю цей контент, я постійно його генерую. І тому цей контент не лише притягує людей і бренди, а ще й показує, який контент я можу створити для них. Тому зараз, якщо я навіть не займаюся активним пошуком співпраці, співпраці самі знаходять мене через мою активність в social media. І він притягує мені інтеграції, співпраці, гроші і подарунки. Подарунки — це також дуже приємно. До того ж, цей комплект мене наскільки вразив своєю якостю. Я, наприклад, реально не очікувала, що буде аж така. Я розуміла, що буде гарна якість, тому я хотіла стати їхнім клієнтом. Я і стала їхнім клієнтом. А ні, виходить, що ми стали співпрацювати. Але я після того, як бачила цей комплект вживу, була наскільки вражена цією якостю, що вже хочу замовити в них ще сукню. І давайте тепер все підсумуємо. Що треба робити, щоб бренди писали вам самі? Бути постійно активними і помітними. Публікуйте регулярно контент, ведіть сторіс, Reels обов'язково. Reels зараз взагалі по моїх переглядах, я те, що дивлюсь, приваблює більшу кількість холодної аудиторії, яка на мене не підписана. Створюйте якісний контент, який буде приваблювати бренди, який буде приваблювати бізнеси, які захочуть з вами поспівпрацювати. Третє – це транслюйте свій стиль і естетику. Ваш профіль має передавати вашу естетику, ваше взагалі бачення на цей світ через вашу сторінку. Ваше проявлення, так сказати, в цьому світі через вашу сторінку, і будуть бренди так бачити вас, і бачити, який контент створюєте, і розуміти взагалі, чи сходяться ваші цінності, ваше бачення на контент, який ви створюєте. Також я вам би радила активно розширювати свою аудиторію, підключати таргетовану рекламу, навіть по чуть-чуть, потрошки, але щоб вона працювала і приносила вам нові підписники, вас більше людей бачило, і хтось десь вас побачить і порадить, наприклад, бренду як креатора. Блін, я взагалі, це life такий більше випуск, але я просто ділюсь своїми висновками, ділюся своїм баченням.
І якщо вам не корисно, <laughs> то не дивіться. Якщо вам цікаво, то дивіться. Але це просто от мої навіяні думки, які я сьогодні вирішила вам розповісти. Розширяйте свою аудиторію, знімайте Reels, тому що Reels зараз заходять. Хоча пости зараз також почали збирати дуже багато переглядів. Навіть я бачу свою цю статистику, і вона вже вища. Напевно, через те, що зараз пости також показуються в Reels, типу такою стрічкою. Через це там також багато переглядів, але все-таки, якщо Reels мені приносить багато підписників, може принести, наприклад, 300, 500 підписників, а іноді там і 2000 мене колись було підписників з Reels, то я більше би концентрувалась на Reels, так як я і роблю. Я стараюсь більше концентруватися на Reels, які мені приносять реально нових підписників. І таргетована реклама. Таргетовану рекламу я настраюю через кнопку «Просувати». Все. Головний такий момент, що мені дуже легко і просто. Ну, як легко і просто? Я, звісно ж, аналізую, і це якби вкупі роблю з іншими діями, які я виконую. Я знаю, коли треба її запускати, тому що від балди просто запустити її, ну, якби, можна для того, щоб збирати свій аналіз, щоб знати, які дії робити далі, які не робити, і такий аналіз, коротше, на своєму досвіді іти, пробувати і аналізувати. Але не запускати його просто для переглядів. Ми так не робимо. Це дуже нераціонально. Просто для переглядів ні. Тільки для того, щоб вам приходили підписники. До речі, як я оцінюю ціну підписника? Якщо підписник коштує мені 50 гривень, то це вже overprice для мене, дуже висока. Це, типу, ну, виключаємо цей таргет. Я рахую, що нормальна ціна підписника – це коли підписник коштує максимум до 20-35 гривень. Але мені приходить набагато нижче, але то таке. Це з досвідом. З досвідом мені прийшло. Раніше я запускала і взагалі і по 40 гривень мені приходили підписники. Я думала, ну добре, хай летить, хай робиться, але більше не буду запускати цей макет. І от такі в мене інсайти, такі мої думки. Так я з вами вирішила поділитися сьогодні, про контент трошки вам розповісти, не тільки про розпаковочки, так? Щоб трошки вас якби іще в одну сферу мого життя запустити. Можливо, я буду більше знімати про створення контенту, якщо вам буде цікаво. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть в коментарях, чи вам сподобався цей випуск, чи не сподобався. Звісно, що ми далі продовжуємо цей випуск, але ви пишіть, щоб я знала. Тому що я можу знімати такі влоги вам. Я можу знімати, коротше, такі влоги вам, тільки дайте мені знака, чи вам подобається.
Саме ця баночка допомагає мені отримати ефект засмаглої шкіри. Це мій улюблений бронзер, який змивається водою. Він робить шкіру темнішою на декілька тонів і дає тілу дуже гарне сяяння. Рівномірний тон, якщо ви знімаєте також контент, раджу вам придбати. Ну і якщо ви носите літом спідниці і короткі шорти, це також дуже класний лайфхак.
Далі я багато позую, постійно перевіряю кадр. До речі, до того, як в мене з'явився MacBook, я користувалась ось такою програмкою. Вона дозволяє транслювати кадр з телефону на комп'ютер. І навпаки, з телефону на телефон, якщо у вас є два гаджета. Правда, в ній є ліміт 10 хвилин в безкоштовній версії, але мені цього повністю вистачало, я можу це обновити, і ці 10 хвилин почнуться спочатку.
Також на таких зйомках, де я знімаю себе самостійно, мені дуже допомагає пульт. Я можу керувати айфоном на відстані, включати і виключати запис камери. Цим самим я не заповнюю всю пам'ять на телефоні, тому не нехтуйте цією кнопочкою. Сонце зараз змінюється кожні 5-10 хвилин, тому я просто продовжую знімати, не дивлячись на те, що освітлення буде різним під час відео. Ну, що б робити, така у нас погода в Вроцлаві. А якщо ви також знімаєте UGC контент, не забувайте робити різнопланові кадри, тому що контент з дальніми планами, з ближніми планами, з різної перспективи, там нижче поставити камеру, потім вище поставити камеру, змінювати ракурс. Такий різноманітний контент цікавіше дивитися. А якщо ви робите з одної позиції ціле відео, ну ви можете в такому стилі вже ж також знімати. Але якщо ви знімаєте контент для бренду, то обов'язково треба робити якісь детальніші кадри, щоб було видно якість тканини, щоб саме з позиції клієнта вам було цікаво подивитися цей товар і придбати його.
Вау, який гарний чай. У мене аж ножки болять, але в мене таке завжди, коли я довго знімаю. І я взагалі така голодна. Взяла з собою тут їжу. Свою улюблену булочку з Буено, вона мені дуже подобається. В хлеботеці я купую. Боже, подивіться. Воно таке смачне, зі слойоним тістом. Зараз у мене вже слюнки течуть. І всередині там такий крем, як начинка від Буено. Давайте я трошки перекушу і розповім вам, як саме я шукаю ці всі квартири по суперкласним цінам, де саме їх шукати по таким цінам, тому що, наприклад, якщо брати на Booking, то воно буде дорожче. Зараз я поїм і розповім, що, як, куди і зачем. І ще я зрозуміла, що в мене немає води ніякої, мені треба буде сходити в жабку, купити водички, бо тут взагалі нічого немає, але чай є. Боже, які гарненькі. Так приємно взагалі знаходитися в такому просторі. Я, знаєте, про що думаю? Думаю про те, що, можливо, типу, треба просто брати і обустраювати свою квартиру так гарно. Не знаю, змінити диван, змінити все. Але це буде так дорого, а ми якби орендуємо цю квартиру. Навіть цукерочка є. Ну, її досить тяжко їсти. Бачите, вона як пасочка маленька. І ще є якось охайно. Але як моя сестра любить такий контент, це, як вона говорить, мукбанг.
Боже, як я зголодніла. Ух, зараз я буду передивлятися контент, який відзняла. Я вже п'ю другу кружечку чаю. У мене сів телефон, я мала зарядити. Подивіться, як вже на вулиці темно. А давайте я вам розповім про ці квартири і як я їх шукаю, як мені вдається по найкращим цінам взагалі завжди попадати, орендувати і на цьому економити свій бюджет. Перше — це ціна. Я заплатила за сутки 1700 гривень. Що? Чому такий шок? Тому що, наприклад, за студію я би заплатила 1200-1500 гривень за годину, а я орендую квартиру за 1700 на сутки. І як мені вдається по такій класній ціні орендувати цю квартиру? Типу, я можу орендувати або студію на годину, або квартиру на добу. І зробити тут більшу кількість контенту. І як мені вдається по таким класним цінам взагалі ловити ці квартири? Тому що звичайна оренда на таку квартиру 2500-3 тисячі гривень. Але я знаю кілька секретів, які я сама виловила. Я взагалі, чесно кажучи, сама постійно на своєму досвіді все дізнаюся і розбираюсь в кожному питанні. Так як я розібралась в таргеті, наприклад. Мені зараз приходить підписник по 20, по 30 грош, це по 2, по 3 гривні. Все, я знаю, тому що це здивування. Чому це здивування? Тому що, наприклад, на кожному курсі, який я проходила, а їх проходила два, мені говорили не експерти, експерти, ну, ці наставники, в яких я взагалі купила цей курс, вони мені говорили, що мій блог, life-контент, в мене, типу, такий life-контент, б'юті, стиль, типу, знаєте, він про все, але, типу, я не експерт. Вони мені говорили, що в мене буде дуже дорогий підписник, типу, десь там 40-50 гривень. А я на той час вже запускалась. Я професійно почала вести, ну як професійно, типу, я змінила своє ставлення до блогу. Я зрозуміла, що це робота об'ємна дуже сильно, і що це якби треба сприймати по-іншому. Що це взагалі, якщо я хочу успіху добитися в Інстаграмі, боже, я з теми на тему, тему на тему, але я нічого не забуду. Зараз я кожну закінчу, добре? Надіюсь, що вас це ніяк не денервує. Ви не нервуєте від цього. Я просто така людина. Я щось не дуже багато вам аж так прямо сиділа, щось розповідала, а тут у мене одразу скільки думок, давайте я вам їх потихеньку всі розповім. Я зрозуміла головне, що ніякого успіху не буде, якщо я не буду стабільною, якщо в мене не буде якогось плану, якоїсь системи всередині. Типу, якщо я буду виходити від балди два рази на тиждень в сторіс і взагалі, типу, без цілі, я така просто вийшла і як для своїх друзів виставляю сторіс, що я поїла. Я, звісно, так ніколи не виставляла, я не люблю взагалі такі сторіс дивитися, що то поїв, <laughs> чесно кажучи. Я люблю тільки дивитися сторіс, що хто купив собі, типу, поїсти. Типу, продукти. Продуктові корзини я люблю тільки дивитися. А саме якийсь контент, типу, з ресторанів, я не дуже люблю. Ну, хіба що це Вроцлав, і хіба що це моя подруга. І я така: о, як гарно тут, а де ти їси? В такому форматі я можу поцікавитися. Ця тема раз закінчилась. Друга тема — тема ставлення до блогу. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, це змінилося. І за ці 3 роки, що я веду з головою блог, я пройшла два курси. І на двох курсах мені говорили, що в мене буде дуже дорогий підписник.
А я на першому курсі нічого не могла сказати, а на другому курсі я вже взагалі розібралась в цьому таргеті і розібралася, скільки, як, вообще, що треба робити, щоб до мене приходили підписники. Я ніколи безцільно не запускала таргет просто для переглядів, бо я знаю людей, які так запускали. Я думаю, блін, ну як так? Ну серйозно, це ж типу таргет не для того, щоб просто перегляди зібрати. Це для того, щоб люди приходили, підписувалися, дізнавалися. Це як маркетинг, знаєте? В фірмах, типу, фірми не продвигаються без маркетинга. От і типу блоги, ти можеш просуватися, але ти будеш набагато повільніше просуватися, ніж ти будеш просуватися з таргетом. Подивіться, які компанії і скільки компаній бере рекламу собі. Точніше, скільки? Всі. Єдиний, кого я знаю, хто не бере рекламу, це мої батьки, бо в них офлайн-бізнес. Коротше, я рахую, що блог, як не крути, це також робочий проект, бізнес-проект, якщо можна так сказати. Особливо, якщо ви щось продаєте там. Так, таргет є. Ну, я їх всіх просто дивувала, всіх експертів, коли говорила їм, за скільки в мене приходять підписники. Вони такі, що? Реально? Я така, ага. Все. Реально в мене є такий скіл. Скіл я цей розповіла. А до чого я взагалі цей скіл пригадала? Я не розумію. До чого я вела? Таргет я щось захватила. Чого я таргет ще сюди приплела? Просто я тільки що включила таргетовану рекламу на 40 злотих на день. І думаю, може, через це воно мені згадалося. Трошки собі включила допоміжного світла, тому що в нас темніє, темніє і темніє. 16:00, до речі. Чотири лайфхаки по бюджетному бронюванню на Airbnb. Тому що ми орендуємо на Airbnb. Booking там набагато дорожче. Здається, я вже говорила про це. Перше, обов'язково бронюємо квартири в будні дні. Особливо понеділок, середа – це класні ціни, найкращі ціни взагалі. Тому що в ці дні люди працюють і не орендують жодних квартир, нікуди не їздять, не подорожують і так далі. Зачасту. Тому ці дні найкращі для створення контента контент-мейкерами. Друге, орендуємо квартиру за 2-5 днів до самої зйомки. Це трохи може лякати вас, але у вас в запасі має бути 4-5 варіантів, щоб ви взагалі не хвилювались. Наприклад, цього разу у мене було 5 варіантів і залишилось з них 2 під кінець. І я прямо вночі, в останній день, взяла в оренду ось цю квартиру. Якщо квартиру ніхто не орендує, за 2-5 днів до дати вони починають робити знижки, щоб квартира не простоювала, бо власнику це не вигідно. Тому можна за 2-5 днів до самої зйомки орендувати квартиру з знижкою класною. Наприклад, ця квартира мені би обійшлась в десь в 5 тисяч 5500 гривень. А я орендувала на двоє суток за 3400 гривень. Класний лайфхак? Класний лайфхак. Просто майте в запасі 2, які 2? 4-5 варіантів, мінімум 4. І перевіряйте там також, слідкуйте, бо у вас в місті може бути взагалі якась подія, і тоді квартири швидко угодять. Треба слідкувати за всім і краще орендувати в будні дні.
Третє. Я завжди домовляюсь з власником про ранній в'їзд. Я пишу і питаюсь, чи можу я приїхати, наприклад, о 12 замість 16:00. Бо, звичайно, нас пускають 16:00 в квартири так само, як і в готелях. Їм треба ще прибрати і підготувати для вас квартиру. Тому вони запускають 16:00, але власники зазвичай йдуть на зустріч і дозволяють в'їхати раніше, якщо ви дуже просите. Я завжди дуже прошу, бо я їм говорю навіть, що типу мені не треба прибирати. <laughs> Можу навіть так написати, сказати, що мені не залежить на прибиранні, головне, щоб все було по своїх місцях, але жодного разу не було такого, щоб я приїхала і було брудно, реально. Кожного разу все нормально, і все гарно, і все чисто, і вони встигають якось прибрати і підготувати для мене квартиру. І кожного разу мене пускають о 12. Сьогодні виняток, мене пустили не о 12, а о 13:00, але це вже краще, тому що, дивіться, зараз у нас на вулиці 16:10. Якщо б я приїхала в 16:00, то було б вже темно, а якби доба в цих квартирах йде до 10 ранку. І виходить, що вже контент ніякий не знімеш. Навіть якщо вас пустять на 2 години раніше, це вже набагато краще, ніж вас пустять вночі. Особливо зимою. Типу влітку у нас день до 19 до 20:00. Так що там якби немає про що хвилюватися. Хоча я також хотіла знімати по 2-3 відео, і тому просилася раніше. І раніше я приходила і знімала по 2-3 відео. А сьогодні я прийшла, і ви не повірите, я зняла тільки один рілс. І через що? Через те, що світло уходить просто зі скоростю світла. Я в шокі. Я взагалі ще до цієї години тільки розкручуюсь. 16:16. Це капець, так незвично. Я останній раз орендувала квартиру для зйомок влітку. Як в 19:00 я ще знімала відео на YouTube окреме. Типу, я тільки почала така, о, 19:00, ну нічого, ще встигну зняти ще одне відео, там 1,5 години. Наприклад, я його знімала. Зараз 16:16 і все, день закінчився. Я не знаю, що буду робити. Хоч вам можу влог поснімати. Надіюсь, що вам подобається, що вам цікаві ці всі лайфхаки і що я не затягнула дуже сильно. Напишіть, чи ви знали, чи ви користуєтесь якісь. Напишіть свої, можливо, лайфхаки, точно. По-перше, напишіть, чи ви взагалі так орендуєте квартири для зйомок, чи ви колись орендували так квартиру для зйомок. Знаєте, навіть для фотографічних зйомок можна їх орендувати. І я знаю, що так роблять, і я так робила. І взагалі навіть була зйомка для бренду в орендованій квартирі. От, білизни. Ми робили зйомку білизни. Новорічну, до речі. І друге, напишіть свої лайфхаки, що ви знаєте, якусь читерську інформацію. Якщо знаєте, напишіть, можливо, я теж буду користатися потім нею. Все, я ушла. Уже в мене чай холодний, я так багато говорила. Приємно говорити з кимось, тому що ти така хоп, п'єш, послухала, потім говориш, потім п'єш, ну, розумієте. А тут ви нічого не говорите, хоч щось напишіть мені. <laughs> Напишіть мені, щоб я з вами там поговорила в чатику.
Так, мій мікрофон. Я ще хотіла сьогодні зняти випуск про свою техніку, яку використовую для зйомок, але я бачу, що я тупо не встигаю. Можливо, я ще завтра зранку встигну записати, бо у мене вимальдування з квартири цієї о 11 годині. Так. Опа, опа. Такий у мене дуже гарний лонг від Intimissimi. Часто мені також приходять на YouTube, в Інстаграмі питання, де купити такий лонг. Це Intimissimi, дуже гарний. Труси в мене чоловічі на мені. <laughs> Від фірми Schweden Tiger. Тут немає зеркала повний ріст, тому я не зможу оцінити свій образ. Тільки в ванній кімнаті зможу якось оцінити. У мене не буде весь коричневий. Не знаю, видно труси чоловічі чи не видно? Здається, що видно, але хоча б проаналізуємо, чи він підходить, чи він вартий того, щоб в Reels його показати. Я пішла подивлюся, і ще з курточкою. Куртка в мене мого хлопця, я йому її подарувала на Новий рік. Вона повністю з замши, вона коштувала дуже багато грошей, тому я йому зроблю один подарунок. Ось цю куртку чудову, яку я використовую зараз в своїх відео. Ну, я вирішила вже потім, як купила, що це буде нам на двох куртка. Подивіться, яка гарна, така оверсайз. Пуф. Не знаю, як я ще в ній виглядаю прямо зараз. Але такий в нас план. Також в мене є такі гетри дивні, але вони класно підходять до ух. Я їх купила на AliExpress. Раз. Бачите, вони такі, типу, розширяються в кінці. І тут у нас буде ух. Коричневий також. Давайте оцінимо мій образ. О, до речі, я ж можу перевірити свій образ на телефоні. Ой, боже, сонце заходить, треба скоріше. Але я бачу, що прикольно виглядає. Я така прямо. Не старалась, просто люблю коричневий. Окей. Давайте знімемо цей образ. Він виглядає дуже гарно. І ще можна одіти перчаточки мої білі, які мені сестра подарувала. І буде дуже гарно. Блін, мене ця темнота доконає. Я не знаю, як можна створювати контент в таку темноту. Воно виглядає все не ідеально, все не так, як хочеться. Хочеться, щоб воно все було. Ну, чесно кажучи, контент, який має погане освітлення, гірше заходить. Ну, як не крути, це реально вирішує багато, тому що воно гарніше виглядає, коли є світло гарне. Коли світла немає, навіть найгарніший образ буде виглядати не так гарно, як з гарним світлом. Тут, до речі, заставка квартири, в якій би я мріяла жити. Я її хочу притягнути, тому навіть на заставці в мене стоїть квартира гарна. Бо я її дуже хочу і дуже мрію. Погода завтра. Дощ.
Погода на вулиці просто не обіцяє нічого кращого. Також вчора ще ви пропустили, що мені прийшло запрошення. У нас відкривається ресторан, кафе з круасанами французькими. Ну, наскільки я розумію, мене запросили на французькі круасани. І мені прийшло таке запрошення гарне. По-перше, тут такі квіти живі, це так приємно. Потім вони мені подарували в запрошенні чай білий і стакан прямо одразу, щоб я заварила. Гран Густо. От, треба ж було вам сказати, відкривається кафе Гран Густо. Там будуть сніданки, круасани. Сніданки до 19:00, до речі, будуть цілими днями. Мені було ще дуже приємно, що тут у них в записочці написано моє ім'я. Ще вони мені подарували мінус 10% на все меню назавжди. Я така, що? Це як? І це відкриття в нас буде завтра. Також з іншої сторони тут у нас рецепт. У мене тільки що було дежавю. Можна буде положити ось цей чай в цей мішечок і заварити. Дуже зручно. Я не очікувала такого подарунку, і це мега-мега-мега приємно. Втратила думку. Я занервувала сама. Говорю вам не нервувати, а сама занервувала. Я собі тут записувала, які теми взагалі я можу обговорити в влогі. Представляєте? Я просто хотіла, щоб воно мало якийсь сенс. Я не хотіла просто знімати відео від балди. Мені хотілося щось цікавеньке зробити, щось розповісти вам. Польська хлібарня. Хліб, булка, хлібарня. Все зійшлося.